І поки сирійські повстанці захоплюють нові міста, а Башар Асад чекає на допомогу від так званих партнерів, російський диктатор Володимир Путін вирішив обговорити загострення на Близькому Сході з президентом Ірану Масудом Пезешкіаном. Що цікаво, під час діалогу з правителем Ірану Путін нібито заявив, що ця ситуація має бути врегульована у рамках астанинського формату. Це, нагадаю, переговори щодо мирного врегулювання в Сирії, які ведуться між Москвою, Тегераном та Анкарою. Однак, як стверджують деякі ЗМІ, за нинішнім повстанням, ймовірно, стоїть саме Туреччина, яка хоче змусити Асада піти на поступки у переговорах з опозицією.
Віктор Ягун, директор агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу Служби безпеки України, доєднується до нашого ефіру. Поговоримо про ситуацію в Сирії з ним більше. Пане Вікторе, наші вітання.
Доброго здоров'я.
Пане Вікторе, звичайно, хочеться зрозуміти, що відбувається в Сирії. Тим паче, цей конфлікт розпочався далеко не сьогодні, а майже як і наша війна 10 років тому. Я до того, невже ми побачимо крапку в пануванні режиму Асада в цій країні?
Ну, дивіться, дуже важко сказати, чи ми побачимо крапку по одній простій причині, що Росія не готова повністю відмовитися від підтримки Асада, незважаючи на ті складнощі в логістиці і складнощі в їхньому матеріально-технічних можливостях. Вони змушені підтримувати Асада, тому що якщо вони втратять цей режим, вони втратять ті дві бази, авіаційну і морську, які, власне, забезпечують присутність Росії в Середземномор'ї. Після того, як почалися військові дії у 2014 році, а тим більше в 2022-му, можливості для російського флоту в Середземномор'ї різко зменшилися, і забезпечувати присутність свою через Середземне море в Світовому океані, в Атлантиці і в південних морях, в Індійському океані, вони просто не зможуть без тої бази військово-морської, де вони готові, не знаю, битися до кінця, напевно.
Пане Вікторе, тобто для Росії Сирія важлива?
Дуже важливо. Я розумію, що Асад може пасти. Думаю, що Росія в разі падіння Асада буде шукати якісь там і домовлятися з ними, тому що з падінням Асада все, що відбувається в Сирії, просто так не завершиться. Там настільки протиріччя у всіх угрупувань, які зараз тимчасово об'єдналися в своїй ненависті до режиму Асада і Росії, що будь-який сірник, скинутий в цю ватру, яка поки що не загорілася з тамтої сторони, буде просто неймовірний.
Це хороше. <laughs> Але тим не менш, пане Вікторе, якщо брати український Донбас і Сирію, що для Путіна ви вважаєте більш пріоритетним?
Важко сказати. Я думаю, що якщо за Донбас він нібито спокійно себе ставиться, тому що він вже його захопив і, в принципі, віддавати не збирається, і може просто припинити наступ і піти в глуху оборону, і нас це так само нічого не міняє для нас, тому що нам потрібні значні сили для того, щоб прорвати цю їхню оборону і спробувати звільнити його. Тобто там потрібні якісь катаклізми всередині Росії для того, щоб ми змогли щось здійснити. То в Сирії він Сірія йому потрібна от безпосередньо зараз. Да? Єдине, що в нього <laughs> надзвичайно величезні проблеми, то, що я вже казав, що вони просто не можуть доставляти в тій кількості і військовослужбовців. Знаєте, да, що в них там основна сила була – це Вагнер і спецпідрозділи. Вони фактично всі перемолоті в Україні, нічого там не залишилося, так частини Росгвардії там ще на блокпостах стояли, тому вони і так швидко відходять. Все, що зараз може Росія допомогти, це авіацією, але і вона обмежена. Ви бачите, що зараз фактично повстанці захопили вже 4 аеродроми, з яких частково, деякі частково військові, на них вони захопили літаки, гелікоптери і значну кількість техніки, в тому числі протиповітряної оборони, і РЛСи, і склади озброєння. Дуже така серйозний такий удар був по Асаду і по тим російським військам, що там перебувають. Я не знаю, чи вони зможуть щось протиставити, тому що опосередковано навіть Ізраїль перешкоджає доставці Асаду озброєння. От була інформація вчора, що вантажний літак намагався прорватися в Сірію, і Ізраїль підняв свої винищувачі, які розвернули цей літак. Вони його не збили, вони просто його розвернули назад в Іран. Тобто, а проблема в Росії, ну вони пообіцяли два літака з якимось там озброєнням. Ну що таке два літака, навіть Іли там чи Ани, вони взагалі ні про що. Тому що вони ж активно використовували так званий Сирійський експрес, це через протоки.
І протоки зараз заблоковані. Вони використовували там ті кораблі, які ми або підірвали, або пошкодили, це великі десантні кораблі. Вони частково використовували там транспортні кораблі під прикриттям цивільних. Але це все зараз просто неможливо. По-перше, не тільки із-за того, що протоки закриті, а просто немає що де брати, в них самих нічого не вистачає. Тому все це в комплексі і дозволяє передбачити, що ситуація на Сирії може значно погіршитися для Асада. Подивимося, будемо дивитися, бо ситуація міняється дуже швидко. Наприклад, була інформація про те, що активізувалися нальоти російської авіації по тилах повстанців. Як це вплине на хід битви, не знаю, подивимося.
Пане Вікторе, але насправді виглядало так, що для росіянських солдат в Сирії це все сталося якось, ну, як сюрприз, і вони аврально залишали свої позиції, техніку. Я до того, чого це так? Це вони, розвідка не спрацювала у них чи як?
Слухайте, ну не до того, знаєте, вони все ж таки сподівалися на сирійців, там, на іранців. Ну от нема в них тих сил і тих можливостей, і їм зараз для того угрупування, яке було в Сирії, взагалі сирійські проблеми не в пріоритеті, в тому плані, що вони не спостерігали за ними, не очікували, грубо кажучи, удару в спину. І опинилося, як завжди, Схід – це така дуже тонка річ, яка швидко мімікрує під ті чи інші проблеми. Ну, ми бачимо, що непримиренні угрупування, які між собою завжди ворогували, вони зараз, ну, якщо не разом, то, по крайній мірі, так, паралельним шляхом ідуть проти Асада і його режиму. Тому, напевно, скоріше всього, що це провал їхньої розвідки.
Пане Вікторе, звичайно, всіх і наших глядачів в тому числі цікавить питання, а що це дає для України? Які перспективи, якщо Путін виведе війська з Сирії, вони у нас тут з'являться, чи навпаки, може, когось від нас забере, туди відправить? Як ви бачите собі цю ситуацію?
Ну, будь-яка ситуація, яка дозволяє нам трошки пошкодити якісь там можливості в Росії, да, або розгрупувати їхні війська, вони нам на користь. Тому що коли вони воюють на один, два, три фронти, це тільки плюс. Наприклад, якщо почнеться якісь там заворушення в Середній Азії, де вони зобов'язані було б допомогти, ми просто бачимо, що деякі речі, навіть такі пріоритетні, вони просто не можуть посилити. Ну, за аналогією можна подивитися, що відбувалося у Вірменії. Тобто Вірменія для них була так само важлива, і вони обіцяли вірменам, що вони будуть захищати, що там будуть миротворці стояти. І чим це все закінчилося? Нічим, вони просто продали Вірменію.
Тому я розказував, що вигідно Росії, та їм вигідно, щоб Асад залишався, щоб військово-морська база і авіаційна там перебувала. Але якщо в якийсь момент вони зрозуміють, що це все марно і що вони просто можуть взагалі все втратити, то вони змушені будуть тоді тікати. Ну, кораблі відійдуть на Балтику там, чи куди вони там можуть, а літаки піднімуться в повітря і відлетять в Росію. От на цьому вся їхня сирійська авантюра з 15-го року закінчиться тим, чим закінчилася.
Тут цікавий аспект Путіна самого. Тоді, розпочавши війну в Україні, власне, Крим і Донбас, він всівся за стіл з міжнародними лідерами, типу, ми ж проти ІДІЛ воюємо, терористи, і його і Америка слухала, і Туреччина. А тут він на це може втратити. Це якось може зіграти на ваше бачення, на внутрішню публіку, ну, московитів?
Знаєте, він вже стільки всього наробив, що постійно, постійно його зараз, ну, якщо не звинувачують, то, по крайній мірі, вказують на його прорахунки. Що я думаю, що на один прорахунок більше, на один менше. Ну да, будуть задавати питання, що ми там робили 9 років там, чи стільки. Взагалі, для чого нам це було потрібно? Скільки ми туди вклали зусиль, скільки людей загинуло. Чи воно нам потрібно було? Ну, знаєте, я думаю, що якщо я от прочитав новину, що вони збирають там якісь на рівні губернаторів, збирають якісь курси і починають розказувати, що ми вже досягли своєї мети в Україні, тобто фактично підспудно готуючись до можливих там чи перемовин, чи призупинення військових дій, і готуються до того, що розказувати населенню, то я думаю, що за аналогією Корейської Народно-Демократичної Республіки щось придумають і покажуть по телеку і скажуть, що ми всіх перемогли. Знаєте, ну це ж пропаганда, а в переважній більшості в Росії вірять в телебачення.
Пане Вікторе, а аналогії, так як США виходили з Афганістана, у вас немає зараз, як отут з військами росіянськими в Сирії?
Ну, в Афганістані все ж таки була одна сила, так? Тобто одна потужна сила, яка брала владу в свої руки і зараз міцно її тримає в Афганістані. І там ситуація була справді дуже така непередбачена, і я взагалі не знаю, для чого американці це робили. Це була величезна помилка. Росіянам трошки легше буде, тому що в них не настільки потужна там угрупування. Да, вони багато можуть втратити, навіть людей можуть втратити, але думаю, що вони розберуться.
Не дуже це подібно буде на американський відхід, але так само неприємно буде для них такий ляпас отримати від, як вони там говорять, якихось бородачей.
Стосовно, ну, не знаю, наскільки тут доречно говорити про Америку, але от про Туреччину теж хотілося б почути вашу думку. Що це для Реджепа Таїпа Ердогана ця ситуація?
Ну, для нього це основне, що він позбудеться значної кількості біженців, які зможуть повернутися додому. Він зможе зняти напругу в своїх прикордонних регіонах, тому що частина біженців – це все ж таки колишні бойовики, які, ну, не приховували навіть свої належності. Зараз, до речі, вони активно повертаються в зону бойових дій, особливо це стосується колишніх громадян середньоазіатських країн, таких як Узбекистан, Таджикистан, навіть є громадяни, колишні громадяни Російської Федерації, зокрема з Дагестана і Чечні. Тобто це досить значна сила бойова, яка просто не могла себе знайти ніде в Туреччині. І він, напевно, скоріше всього буде забезпечувати собі буферну зону вздовж кордону Туреччини Сирії і одночасно спробує посилити свої позиції проти курдів, частини курдів, тому що курди там розділені на дві частини: демократичні курди і ті лівацькі, курдська армія, яка воює проти Туреччини і проти всіх навколо всіх.
Пане Вікторе, чи не очікуємо ми в Сирії, на вашу думку, знову появи ІДІЛ в якихось серйозних масштабах або іншого терористичного угруповання, яке може знайти себе на цих ось воюючих теренах?
От, власне, я дуже занепокоєний тим, що ІДІЛ зараз приймає активну участь. Тобто колишні бійці ІДІЛ, які або десь переховувалися, або десь до когось там приєдналися, вони зараз активно відроджуються, об'єднуються. До речі, до них належить і частина оцих от етнічних угрупувань, які я називав там узбеки, таджики, чи дагестанці, чеченці. І що цікаво, що частково ІДІЛ має, із-за того, що там частина громадян Російської Федерації, вони мають контакти з Росією, і не виключно, що для того, коли Росія прийме рішення вийти звідти, вона може частину озброєння просто їм передати на предмет того, щоб нехай буде гірше для тих, хто там залишається, ніж ну, якщо нас звідти витискають. Тобто це такий цікавий буде маневр. А то, що ІДІЛ, ще раз наголошую, мав контакти з Росією, і Росія через нього вирішувала свої якісь там моменти, зокрема, в тому числі і організовуючи Оці напливи мігрантів з Сирії – це вже підтверджений факт.
Так, ну і зрештою вони ж майже всі навчалися в Радянському Союзі, ще ці генерали, хто це робив. Пане Вікторе, дуже вам вдячний за роз'яснення, своє бачення цих процесів. Будемо до цієї теми повертатися і сподіваємося обговорювати її з вами в тому числі. Віктор Ягун, директор агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу Служби безпеки України, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про ситуацію в Сирії. Бачимо, що Росія там втрачає свій авторитет, свої позиції, але все це тільки почалося, тож за цим слідкуємо. Ну а повстанці намагаються воювати і знищувати режим Асада, диктаторський режим, який вже десятки років, починаючи від його батька, править цим сирійським народом. Ідемо далі.